Добрий день, друзі! Перед вами неймовірно смачний пиріг. Варто вам хоч раз спробувати пирога із хрусткою скоринкою та ніжними на смак фруктами всередині, як ви захочете їм смакувати кожного дня. А якщо присісти біля пирога з хорошим, позитивним співрозмовником, то за чаєм можна з'їсти всього, ще й мало буде. Готувати пирога легко, просто, без заморочки, на раз, два, три. Секрет в тому, що інгредієнти можна брати за власним смаком або виходити із продуктів, які є в наявності. Пропорції рецепту, рецепт додамо до опису, строго не дотримувати. Ми додаємо все на око, так як його готуємо вже більше 20 років. І добре знаємо, чого нам додати більше, а чого менше тощо. Посилити смак пирога допоможуть пряності за бажанням: імбир, кориця, мускатний горіх, цедра лимону чи апельсину, ванільний цукор тощо. Пиріг довго не черствіє, бо додаємо різні жири і коньяк. З чого розпочати готувати пиріг? Беремо будь-які фрукти, можна фрукти і ягоди. Фрукти миємо, чистимо від шкірки, видаляємо серцевину, камінчики і нарізаємо довільними дольками. Одне яблуко поріжемо півкільцями зі шкіркою, ну, звичайно, без серцевини. Це для прикраси пирога. Приготуємо тісто. До яєць всипаємо цукор та ванільний цукор і вінчиком, можна міксером, збиваємо до утворення піни. Вливаємо олію, коньяк, кефір. Замість кефіру можна кисле молоко чи йогурт. І все перемішуємо.
До суміші додаємо масло чи маргарин і поступово, весь час помішуючи, додаємо борошно, поки тісто не стане як густа сметана. Всипаємо соду, ванільний цукор і за бажанням інші прянощі. Тісто готове. Форму для запікання застеляємо пергаментом, змазуємо маслом чи маргарином, чи олією. Фрукти розподіляємо по всій формі і заливаємо рівномірно фрукти тістом. Прикрашаємо пиріг тісто дольками яблук зі шкіркою. Ставимо тісто в духовку випікати 40-50 хвилин при температурі 160-170 градусів. Пиріг печеться. Уже пиріг готовий. А пахне, а смачно пахне, аж слина тече. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал «Разом ми сила». Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре.